Запрошуємо на навчально-терапевтичний курс підвищення кваліфікації «Основи психотравматерапії» з присвоєнням кваліфікації за бажанням травмотерапевт. Курс корисний для психологів, психотерапевтів, соціальних працівників, юристів, військових, держслужбовців, лікарів, медсестер, волонтерів, психологів, капеланів, соціальних працівників, студентів,вчителів, викладачів, а також корисний для людей, які допомагають, наприклад, своїм близьким. Завдання курсу – сформувати компетентності, які забезпечать здатності засвоювати знання травмотерапії у практичних ситуаціях, генерувати нові ідеї та приймати обґрунтовані рішення в процесі пошуку причин травми, підбору методів та засобів надання психологічної допомоги особам, які саме пережили травму, виявити і вирішувати психологічні проблеми в напрямі травмотерапії, надавати консультаційну, психологічну, корекційну, психотерапевтичну допомогу в напрямі психотерапії, приймати фахові рішення у складних і непередбачуваних умовах, зокрема в екстремальних ситуаціях. Ви з нами? Тоді реєструйтеся за посиланням. Для учасників, які проходять або проходили курси у тренінговому центрі Наталії Сабліної, вартість курсу 4200 гривень.